Ватиканські архіви приховують чимало цікавих документів, і сьогодні ми розглянемо деякі з них. Наприклад, у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році королева Швеції Христина написала листа папі Римському, в якому повідомила, що зрікається престолу і переходить у католицизм. Це був неймовірно сміливий крок, адже Швеція тоді була протестантською країною, і такий вибір означав для неї кінець колишнього життя. Вона зреклася трону, залишила батьківщину і вирушила до Риму, де папа прийняв її з великою пошаною. Її лист зберігся в архівах і є важливим історичним свідченням того, як особисті рішення змінювали долю цілих держав. Ще один неймовірно цікавий документ – судові матеріали процесу над Галілео Галілеєм у тисяча шістсот тридцять третьому році. Галілей довів, що Земля обертається навколо Сонця, але католицька церква в той час дотримувалася іншої думки. Його викликали до Риму, де судили за єресь. Уявіть собі, великий учений, який зробив одне з найважливіших відкриттів в історії науки, стоїть перед інквізиторами і змушений зректися своїх ідей. У документах цього суду зберігся навіть його підпис, яким він визнав свої помилки. Хоча, за легендою, після суду прошепотів, і все-таки вона крутиться. Є в архівах і відомий документ тисяча п'ятсот двадцятого року була папи Лева Десятого, якою він відлучив від церкви Мартіна Лютера. Лютер виступав проти зловживань у католицькій церкві та вимагав змін. Він написав свої дев'яносто п'ять тез, у яких розкритикував продаж індульгенцій, спеціальних документів, які нібито звільняли людей від гріхів. Папа не міг допустити такого бунту, тому видав указ про його відлучення. Це стало початком реформації, величезного руху, який змінив християнство і призвів до створення нових церков. Ще один важливий документ – зречення папи Целестина П'ятого у тисяча двісті дев'яносто четвертому році. Це унікальний випадок в історії, адже папи зазвичай залишають свою посаду тільки після смерті. Целестин був людиною дуже скромною і побожною, він не прагнув влади. Проте, коли його обрали, він зрозумів, що бути папою – це неймовірно складно. Через кілька місяців він просто написав документ, у якому відмовився від престолу і повернувся до життя монаха. В архівах є й унікальні матеріали про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого – тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні. Виявляється, у Ватикані знали про жахіття, які відбувалися тоді в Радянському Союзі. Архіви містять п'ятдесят шість документів, які доводять, що Папа Римський був обізнаний про масову загибель людей від голоду. Ці документи – важливий доказ того, що трагедія не була випадковою, а організованою радянською владою. І нарешті, ще один неймовірно важливий розділ ватиканських архівів – листи папи Пія дванадцятого, написані під час Другої світової війни. Довгий час точилися суперечки про те, чи засуджував Ватикан Голокост і нацистські злочини. Тепер, коли архіви відкрили, стало зрозуміло, що папа був у дуже складному становищі. Він не міг відкрито виступати проти Гітлера, бо боявся репресій проти католиків, але при цьому допомагав євреям, рятуючи їх від переслідувань.